Сторінка сто тридцять восьма, параграф тридцять сьомий. У чому унікальність планети Земля? Наша планета Земля неймовірно красива, неповторна і унікальна. Земля, так само як інші планети Сонячної системи, утворилася з міжзоряного пилу і газів. Її вік понад чотири з половиною мільярди років. Тільки на нашій планеті існує життя. Які особливості планети сприяють існуванню життя? Життя на планеті Земля зародилося завдяки поєднанню багатьох чинників. Обертання Землі навколо своєї осі забезпечує зміну світла та темряви кожні двадцять чотири години. Це дає змогу земній поверхні прогріватись досить рівномірно. Якби Земля оберталась повільніше, то, мабуть, на одній її частині була б неймовірна спека, а на іншій – холод. Велике значення має водна оболонка гідросфера. Вона складається з величезних океанів, морів, сотень тисяч річок і струмків, озер, боліт, підземних вод. Перехід води з одного стану в інший спричинює її колообіг. Вода входить до складу всіх організмів. Наша Земля має повітряну оболонку, атмосферу, яка відрізняється від атмосфери інших планет. Повітря, наче щит, захищає її від метеорів, і наче ковдра оберігає від перегрівання вдень і сильного охолодження вночі. Тільки Земля має ґрунт, який містить речовини, потрібні для життя і розвитку рослин. Рослини поглинають з ґрунту мінеральні речовини і воду, з повітря вуглекислий газ, а під впливом сонячного світла утворюють потрібні для життя речовини. Ґрунт також є середовищем існування деяких тварин. Це далеко не всі особливості нашої планети, які сприяють існуванню різноманітних організмів і людини. Чинники, які сприяли появі життя на Землі. Наявність великої кількості води, швидкість обертання навколо своєї осі. На Землі вода існує у трьох агрегатних станах: існування ґрунту, куляста форма Землі, певна відстань від Сонця, земна кора тверда, верхня оболонка Землі, наявність повітряної оболонки. Життя на Землі не може існувати як занадто глибоко під землею, так і занадто високо над її поверхнею. Лише незначна частина навколишнього середовища придатна для життя. Як господарська діяльність людини впливає на Землю? Планета Земля багата на різноманітні ресурси. Навчившись їх використовувати, ми полегшуємо наше життя, але водночас забруднюємо планету. Промислові підприємства, транспорт, електростанції забруднюють повітря, води, ґрунт, завдають шкоди нашому здоров'ю і знищують дику природу.
Зростання населення планети разом із зростанням споживання створює проблему сучасності – збільшення кількості відходів, які ми виробляємо. Один з найпоширеніших і найнебезпечніших видів відходів – це пластик. Чи задумувався, задумувалась ти, де дівається пластикова пляшка після того, як її викинули у смітник? Нам здається, що вона просто зникає безвісті, але це не так. Кількість звалищ постійно зростає. У нашій країні це теж нагальна проблема. Життя пластикової пляшки, яку виготовили з нафти, лише декілька хвилин після придбання товару. Процес її розкладання триває тисячу років. У середньому людина виробляє близько одного кілограму сміття на день, а щороку на планеті утворюється майже три мільярди тонн відходів. Кожен, кожна з нас у змозі зробити землю більш чистим і здоровим місцем для життя. Коротко про головне. Земля – унікальна планета, оскільки на ній існує життя. Усі компоненти природи на нашій планеті перебувають у тісному взаємозв'язку. На планету Земля дуже впливає господарська діяльність людини, тому людство має усвідомити свою відповідальність за її майбутнє.